На дистанції двісті метрів комплексним плаванням впевнено фінішує Надія Іванова. Вихованка з ДЮСШОР «Спартак К П У» тренується під керівництвом відомого наставника Сергія Гусєва, який свого часу вивів на орбіту Дениса Силантьєва. Успіхи дівчини теж обіцяють їй велике майбутнє. п'ятнадцятирічна спортсменка входить до резерву національної збірної і збирається завоювати місце в основному. На чемпіонаті області підтвердила серйозність намірів, здобувши чотири золоті медалі.
Мне понравились результаты. Вчера я плыла четыреста комплексом, пять двадцать один проплыла. В принципе, это нормальный результат. В первый день я плыла тысяча пятьсот, я проплыла восемнадцать двадцать пять, на восемьсот девять пятьдесят четыре.
Приємно відзначити, що у Запорізькій області знов з'явилися сильні дівчата-плавчині. Підростає гідна зміна Світлані Бондаренко та Ірині Амшенніковій, після виходу яких на відпочинок наш регіон довго не був представлений в головній жіночій команді країни. Окрім Надії Іванової, високий результат демонструють сьогодні Аміна Марті, Ельза Качлішвілі, Валерія Таранова, Аліна Гончаренко. Всі ці дівчата показали високий результат на обласній першості, а от серед хлопців останній день щастило гостям з Дніпра. На змагання сусіди привезли потужну делегацію.
Это проверочный старт, потому что мы последний раз стартовали еще в ноябре месяце. А у нас скоро будет Украина, чтобы посмотреть, в какой мы форме. Ну, мы подошли к, этой, к этим соревнованиям под нагрузкой, как бы. Мы не разгружались. Ну, в принципе, нормальные результаты. пятьдесят брасс, пятьдесят на спине, двести комплекс. Я проплыл по лучшим результатам.
Два золота повіз з відкритого чемпіонату Запорізької області і член національної збірної України дніпрянин Іван Адамович. Спортсмен задоволений стартом, який дав відчути конкуренцію і перевірити сили напередодні чемпіонату України. Адже останній офіційний старт у спортсменів був в листопаді минулого року.
Очень много молодых спортсменов, я не ожидал. Я, ну, знаю своих старых, как скажем, уже больших, здоровых. А тут приезжаешь, смотришь, такие вроде детки, а уже выплывают, довольно-таки мастер спорта, призовые места занимают. Ну, очень довольно-таки престижно.
Гості з Дніпра і Херсонщини прикрасили регіональні змагання і виступили своєрідними пейсмейкерами для місцевих спортсменів, кажуть у Запорізькій федерації плавання. Тож таку практику планують продовжувати.
Очень нас порадовали коллеги из Днепропетровска, составили конкуренцию нашим спортсменам. Соревнования получились интересные, некоторые заплывы даже захватывающие.
Відзначимо, що всі лідери запорізької збірної підтвердили свої позиції. Найбільше золотих нагород зібрав у рідному басейні моторівець Ігор Бобраков. Хлопець переміг на чотирьох дистанціях. Три золота здобув вихованець «Спартак К П У» Кирило Гаращенко. Два завоював представник Ш В С М Микита Коптєлов. Попереду у спортсменів національні змагання, перші з яких відбудуться вже у березні. Катерина Даншина, Олена Назаренко, Олександр Гоц, Т В п'ять.